Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У свої двадцять два вона вправно керує легковиками, трактором та вантажним зілом. З рідними обробляє гектари землі, де висаджують буряки, сою, картоплю та пшеницю. І всім цим насиченим сільським життям ділиться в соціальних мережах. Алла Стасюк-Клапущук із Хмельниччини – випускниця Національної академії прикордонних військ. Але дівчина замість військової кар'єри обрала землеробство і розповідає про це своїм підписникам. Бо переконана, показувати справжнє життя в селі, а також звідки береться молоко, хліб та сало, вкрай важливо.
Сьогодні, друзі, з поля будемо здавати сою, що змолотили. Якраз погода така, що ще можна щось зробити.
Хвацько кермує великою вантажівкою та встигає про це розповісти сотням тисяч підписників. двадцятидворічна Алла Стасюк-Клапущук живе у невеличкому містечку Теофіполь. Разом з родичами обробляє поля і усе це транслює в соціальні мережі, аби показати, яким є справжнє життя в селі.
Приїхала, друзі, сьогодні на поле подивитися результати, як посходила пшениця зимова. Бачите, як на мене, то результати вийшли супер.
Окрім керувати вантажівкою, Алла обробляє поля трактором. Але саме відео, де вперше сіла за кермо ЗІЛа та як обробляла землю, набрало майже півмільйона переглядів. У соціальних мережах дівчина про своє сільське життя почала розповідати ще з двадцять другого року. Випускниця прикордонної академії захотіла продовжити родинну справу і працювати біля землі.
Про е, любов до села, можу так сказати, тому що більшість молоді тікає в город, ніхто не хоче залишатися в селі. А я хочу показати, що це не так погано бути в селі, і є і заробіток, і так далі. Це не так погано.
На TikTok-сторінці Алли можна побачити, як збирає сіно, вивозить тюки соломи з поля, саджає помідори та лагодить трактор. Працювати з важкою технікою Аллу навчив брат, а от керувати фурою уже вчить чоловік-далекобійник. Саме у соціальних мережах Віктор побачив свою майбутню дружину, хоч виросли в сусідніх селах.
Стояв в черзі на Шегинях, заїжджав в Україну. Ну і постійно сидиш, листаєш TikTok. І попадається мені дівчина гарна така на сівалці. Їде в порусі вся. А зразу не впізнав хто. Хтось знайомий.
Віктор паралельно з Аллою веде свій мандрівний блог. Чоловік підтримує в усіх ініціативах дружину і разом залюбки діляться з підписниками своїм реальним життям, незважаючи іноді на дошкільні зауваження негативно налаштованих експертів. Так як переконує Алла, хейтери навпаки спонукають показувати більше справжнього українського села і людей, які там працюють. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.